Слава Господу! Як ми кажемо, Христос воскрес! Знаєте, я вам хочу сказати, якось так на свято переживаю, щоб не помилитись, щоб випадково не сказати «Христос рождається». Але кожен себе тримає, кажуть, у рамках. Місце Слова Божого, яке я бажаю прочитати, це Євангеліє від Луки, 24 розділ з 31 вірша і нижче такі слова. Тоді очі відкрив їм, і пізнали його, але він став для них невидимий. І говорили вони один одному, чи не палало нам серце обом, коли промовляв він до нас по дорозі і коли виясняв нам Писання. І зараз устали вони і повернулись до Єрусалиму. І знайшли там у зборі 11 і тих, що з ними були, які розповідали, що Господь дійсно воскрес. І з'явився був Симонові, а вони розповіли, що сталося було по дорозі, і як пізнали його в ламанні хліба. До цього місця. Знайомий текст Слова Божого, правда? Який нам говорить про цю чудову подію, подію Воскресіння Христа. Знаєте, брати і сестри, якщо так порівняти християнство з іншими релігіями, то християнство виглядає саме, саме бідне. Ми самі бідні. Знаєте, мусульмани хваляться, кажуть, слухай, ми маємо могилу нашого пророка. Ми маємо куди йти поклонитись. Буддисти теж мають свою святиню, куди йти. А що мають християни? Що християни мають? Знаєте, я пам'ятаю, ще брат Толік колись розказував. Каже, ото як йому попала така нагода поїхати в Ізраїль. І каже, ми в групі екскурсії ходили по тих святих місцях, каже, і прийшли, каже, до місця гріб Господній. А знаєте, каже, а в групі були такі, віруючі деякі, такі духовні люди. І так, знаєте, кажуть, как здесь чувствуется Божье присутствие. Каже, ми заходимо, каже, туди, а там на стіні написано, его здесь нет.
Знаєш, його тут немає. Він воскрес, слава Господу. І після Воскресіння, знаєте, справа в тому, що оця подія з цими учнями, вона нам розкриває трошки, знаєте, стан учнів. Прийшло розчарування. Двоє учнів, написано, йдуть в Емаус із Єрусалиму. Вони, знаєте, вони, напевно, трималися до останнього. Це були самі такі, самі тверді горішки. Тому що один відрікся ще на початку. Інші розчарувалися, інші розбилися. А ті, напевно, так до остатку трималися. Але, бачать, даремно вже надіятись все. І вони повертаються з Єрусалиму додому, в Емаус. Знаєте, про що говорить оця дорога? Оце, знаєте, оце символічне має значення повернутися з Єрусалиму в Емаус. Воно говорить про розчарування. Господи, ми надіялись. Якщо ми читали це місце, я його не читав, але я думаю, що ми це вже не раз читали. Вони говорять, а ми думали, а ми надіялись, а ми чекали. І невже наша надія даремна? І знаєте, і написано, Ісус слухає, що вони говорять про нього. Але вони кажуть, могутній був. Це не просто, знаєте, якщо ти хочеш знати, що про тебе, хто ти є в дійсності, послухай, що про тебе говорять люди, але поза твоїми очами. Знаєш, в очі одні тобі будуть говорити, що ти дуже добрий. Хтось скаже, що ти є дуже поганий. Але, знаєте, я пам'ятаю, коли ще за часів комуністів, знаєте, про віруючих в кабінетах, так при закритих дверях, то говорили тільки добре. Хоча це був комуністичний режим, знаєте, віруючі не були в пошані, але за закритими дверями завжди про віруючих відзивалися самими найкращими словами. І ви знаєте, і от Христос слухає, а ну що про нього скажуть? І вони кажуть, могутній був в ділі і в слові. О, ви знаєте, серед нас багато хто могутній, знаєте, як в слові. Але про Христа вони кажуть, могутній в ділі і в слові. Перед Богом і перед усім народом.
Знаєте, брати і сестри, коли ми читаємо це місце Слова Божого, написано, коли вони підійшли до цього населеного пункту, Христос вдає, хоче йти далі. А вони кажуть, слухай, зостанься з нами. Бачите, що це значить, що вони були з Ісусом, вони вже щось навчилися в Нього. Слухай, чи тобі Він потрібний, тобі потрібні лишні клопоти? Хай йде собі чоловік своєю дорогою. Вони кажуть, слухай, вже вечоріє. Куди ж ти підеш? Знаєте, вони, подивіться, як то нараз можна, знаєш, от особливість. От не запросили б вони Христа, правда? Ну могли б, Христос би прийшов. Але, здається, вам треба ті клопоти. Вам треба ті проблеми, цей чоловік нехай йде собі далі. Але знаєте, оцей Божий характер, він вже працює, вони щось навчилися, вони були коло Ісуса, вони були серед учнів Ісуса, щось та й навчилися. І вони кажуть, слухай, залишися з нами, дивися, вже вечоріє, куди ти підеш? І от тоді, коли Христос з ними залишився, коли написано, вони пізнали його в ламанні хліба, і він став для них невидимий. І що далі вони зробили? І написано, і вони швиденько повернулися до Єрусалиму. І там знайшли учнів. І розказати, знаєте, людина, яка пізнала воскреслого Христа, вона спішить поділитися ще з кимось цією чудовою подією, правда? Якщо Христос воскресив тебе, ти це не втаїш в своєму серці. Якщо Христос є живий в твоєму серці, ти це не будеш ховати, ти не будеш казати, це тільки для мене. Ні. Це чудова подія для всіх. І написано, вони швиденько побігли, пішли в Єрусалим розказати цю подію. А в Єрусалимі і їм розказали, та ми теж бачили, що Христос воскрес. Слава Господу нашому! Дорогі брати і сестри, хай би Бог допоміг нам дійсно тими справжніми учнями бути Ісуса Христа, які навчилися від Нього, які мають цей характер Божий, щоб нам дійсно цей живий воскреслий Христос проявлявся в нашому житті, щоб ми бачили Його руку на кожному кроці. І тому ми будемо закінчувати наше зібрання. Але тема Воскресіння нехай супроводжує наше життя. Нехай ми пам'ятаємо, Господь, Ти не просто колись воскрес в Єрусалимі.
Ти сьогодні воскрешаєш. Ти сьогодні здатний воскресити моїх рідних, моїх близьких, які сьогодні далеко від Тебе. Сьогодні час спасіння, сьогодні час Божої милості. Ім'я Господнє нехай буде благословенне повіки. Амінь. Встанемо і помолимось. Добрий наш Господь, ми знову приходимо перед Твоє лице. Ми дякуємо Тобі, Господи, за Твоє воскресіння, за те, що Ти колись воскрес, Господи. Дякуємо Тобі за те, що Ти нас воскресив, Ісус, і зробив нас живими до Твоєї надії, Ісус. І тому, Боже, дай нам про ту тему Воскресіння розказувати іншим людям, не мовчати про цю радісну звістку, Ісус, яку Ти приніс у наші серця, Боже. Ми розійдемося з цього місця, але дай нам, Господь, пам'ятати, що ми є Твої діти, що ми дорого куплені для Тебе. Господи, що наш розум повинен бути зайнятий Тобою, Ісус. Наші думки повинні бути зайняті Тобою, Твоїм воскресінням, Ісус. І тому Ти нам у цьому допоможи. Дай, Господи, нам обновитися розумом. Господи, запалитися від Тебе і бути тими світильниками, які дійсно горять, Ісус. Благослови нас, Господи, на розході, а Тобі нехай буде вічна слава, як Отцю і Сину і Святому Духу повіки. Амінь.